Та таке ж не йде якось мало нормально сказати, що я не знаю.
От наша першокласничка йде у школу. Дякувати Богу за наших діток. Хай їх Бог благословить. І всю Україну, і наших всіх дітей України. Майбутнє наше в них. Добрий ранок.
Давайте ми пройдемо і ви станете. Ходіть, ходіть за нами. Пішли, дівчата. Добрий день, проходьте, проходьте, залишайте речі, залишайте пізніше прибирайте. Добре, так, я зараз.
Щоб я не попала в кадр.
Гарного дня вам.
Добрий день. Добрий день. Так, ходіть, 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 ходіть.
Приходьте, приходьте.
Ходіть. Пока привіт.
Вчителі, батьки та гості. Сьогодні не просто дата у календарі. Це день, коли школа знову оживає, коли коридори наповнюються дитячими голосами, а класні кімнати – мріями, надіями і трохи запахом нових підручників і зошитів. Тож після гарного літнього відпочинку ви готові знову повернутися до підручників, зошитів, журналів.
Перший вересне- вересневий день – це завжди особливе свято. Воно хвилююче для тих, хто вперше переступає поріг школи, і для тих, хто, ро- е, хто востаннє це робить як учень. Це день, коли ми всі, велика родина, яка починає нову спільну подорож довжиною в навчальний рік.
На урочисту лінійку запрошуємо учнів дев'ятого та першого класів.
Під вільним небом незалежної України свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Сьогодні вільному та незалежному небу над головою завдячимо героям України, воїнам, які поклали життя за нашу батьківщину. Шануємо хвилиною мовчання честь відважних людей, ім'я яких ніколи не забудемо і пам'ятатимемо вічно.
Право покласти квіти до куточка «Герої не вмирають» надається учням дев'ятого класу Абинській Дарині та Лучику Олександру.
Ми дякуємо кожному, хто добросовісно виконує свою роботу. Військовим, волонтерам, медикам, вчителям, пекарям, хліборобам, машиністам, водіям, технологам, капеланам. І безмежно талановитим керівникам, що навіть у такі непрості часи знаходять в собі ресурс давати правильні розпорядження. Слово має директор, шановна Світлана Зіновіївна, вам слово.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, любі наші першокласники, дозвольте цей день привітати вас із Днем знань, із святом першого дзвоника. Звичайно, для нас цей рік був важкий, були різні тривоги, хвилювання, переживання. Але ми з надією живемо в сьогоднішньому дні про те, що настане мир і перемога. Ми спільними зусиллями, своїми знаннями, своїми здобутками, перемогами будемо чекати цього дня. Шановні батьки, нехай ваші діти приносять вам лише радість і тепло. Шановні педагоги, бажаю вам міцного здоров'я, витримки, терпіння на цей навчальний рік. А вам, дорогі діти, бажаю в країні знань здобувати перемоги, творчі успіхи.
І нехай ті ваші здобуті вершини будуть переможними. Нехай цей навчальний рік буде мирним і переможним. А вас, дорогі першокласники, ми запрошуємо в країну знань, де ви будете навчатися, гратися, знаходити нових друзів і проводити свій вільний час. Тож бажаю вам добрий час. Нехай Господь благословить всю нашу шкільну родину, мирного нам неба і перемоги. Слава Україні! Шановні батьки, учні і педагоги, у разі сповіщення сигналу повітряна тривога попросимо вас пройти у шкільне укриття.
Вересень щедро сонцем зігрітий, гімназію повсюду сходяться діти. Квіти барвисті в них в руках, вогники щастя ясніють в очах. Кожного радісна усмішка сяє, дзвоником першим їх школу.
Саме сьогодні перший день осені, перше вересня, перший дзвоник для маленьких першокласників.
Прийде осінь, закурличе журавлями в ранній час, і дзвінок мене покличе перший раз у перший клас.
Вчіться старанно, будьте патріотами України. До слова запрошуємо першокласників.
Дітки, дітки, да.
Що за нуль, батьки питають. Бабусі так дід угору брови звів, ну а я відповів. Вірші я багато знаю. Я вірші всі пишу. І я певно, що знаю, всі у школі я йшу.
Я з комп'ютером знайомий, з телефоном все на ти. Ну, поможе разом з ними. Сміло то сягати йти. Я навчатись дуже хочу, щоб розумною стати в світі нових технологій, пізнавати формувати.
Школа українська вже оновлена нова, і чекає там на мене ще незвідані дива.
Першу зустріч ялинкові настрій гарний створить нам, допоможуть завітати світ науки персачкам. Ми менше так завзяті, енергійні персачки, будем трудно все долати, ми навчатись залюбки. Добрий день, я пан шановний, з вами враження чудові. Він є досвіда для нас, я до школи просто краш. Дуже я селом яслива, та у бійцях буде у школі там я смілива, бо навчатися люблю. Я до школи вже готова, самостійно стала. І надійна я Петрівна, дорога моя сім'я. Будем дружні ми зростати, помагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі. Мама каже, як це буде, мов сама йде у перший клас. Я кажу, заспокойся, у мене буде все гаразд.
Тишина,
До тебе прийшов. Добрий день усім світям, завітали ми до вас. Поспішаю всім душ, бо вступаємо у міст.
Тут цікаво, точно знаю, тут фантазії політ. З нетерпінням я чекаю, щоб пізнати шкільний.
Першокласниками став, ми сьогодні не дарма. Бо це зуміли з викликами всіма. Знову ночі тут проносить, що за шалу деревна. Я кажу, це нова школа, дітям двері відчиня. Будем гарно ми навчатись, є для цього все у нас. Не дарма ж будуть нас звати всі у школі перший клас.
Я важливий дуже-дуже. Я по суддям хочу ходити, але дуже постараюся вас усіх не підвести.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Дай Боже миру і злагоди в серця. Тебе благає щиро Україна.
Україна моя, береги її, ти колиска, пісень глибина. Україна моя, батьківщина, ти, як батько і мати одна. Ми радіємо, ми знайдемо зустріч, і жниварів річні кольори. Нам без тебе ніяк не прожити, без тебе наші лише.
Краси такої не знайдеш ніколи. Краси, яка розквітла в Україні.
Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок, нас закликає до навчання. Ми поспішаємо на урок і знову йдемо в світ знань.
Право надати перший дзвоник надається учню дев'ятого класу Магнеру Богдану та учениці першого класу Магнер Аліні.
Тут наші любі вчителі на формули життя виводять, залишають без своїх безліч прикладів.
Ходять хмари в небі синім, місяць вересень прийшов, сповнить вереском пташиним <clears throat> тихий затишок дібров. Позліталися у зграї різне птаство молоде, в крилах сили набирає і від льоту вирій жде. Свято першого дзвоника оголошується закритим.
Звучить гімн України, рівняння на прапор.
Бажаємо успішного навчального року, миру та перемоги Україні! Запрошуємо всіх на перший урок.
Виходимо з школи. І закінчився перший урок. Перший урок у першій класниці. Усім дякуємо, що ви дивитесь наш канал. Нашу Аліночку поздравляємо. Молодець, Алінка. Да, зупинись на хвилинку. Молодець. От і все. Усім миру і добра.